Євангелія на щодень, сімнадцяте січня, Марко одинадцять, одинадцять, двадцять три. І війшов у Єрусалим у храм, і оглянув усе, що було вже пізно, то вийшов з дванадцятьма у Витанію. Наступного дня, коли вони виходили з Витанії, зголоднів. Побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чогось на ній. Та підійшов до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не було пора смоков. І, озвавшися, промовив до неї: нехай ні, ніхто повіки не споживає плоду з тебе. А учні його чули це, і приходять вони в Єрусалим, і, війшовши у храм, Ісус взявся виганяти тих, що продавали і купували в храмі. Перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів, а й дозволив, не дозволив, щоб хтось будь-що переносив через храм. Навчав він їх і казав їм: хіба не написано, дім мій домом молитви назветься для усіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників? Почули це первосвященники й книжники і шукали, як його погубити, але боялися його, бо весь народ подивляв його повчанням. Увечері вийшов поза місто, проходивши ж тою вранці, вони побачили смоковницю всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла. Ісус же у відповідь сказав їм: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі двинься і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе. Дерева плодоносять у заданому Творцеві природному ритмі. Смоковниця з Євангелія символізує людину або церкву, тому що ця подія так проголошує і проголошує. Людина об'являє Ісус єдиним створінням, якого Бог вимагає постійного плодоношення, і він не зобов'язаний чекати з вироком до дня її смерти. Він може провести суд будь-який момент її життя. Чи Бог має на це право? Цілковито, тому що постійно забезпечує людину всім необхідним, аби вона щомиті приносила добрий плід. Марнуючи Божий дар, людина стягує на себе нещастя, прокляття Творця.
Господи, допоможи мені не марнувати Твої дари.